Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Наталя і я з файного міста Тернопіль. Навчаюся у педагогічному університеті і сьогодні зачитаю вам погоду. одинадцятого травня у Тернополі ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримується у Тернополі до самого вечора. Температура повітря вдень буде коливатись від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від п'яти до одинадцяти градусів тепла. одинадцятого травня на Тернопільщині вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Температура повітря вдень плюс десять-п'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура повітря буде коливатись від п'яти до одинадцяти градусів тепла. Передаю вітання усім своїм одногрупникам та друзям. І бажаю глядачам лише мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.